Доброго дня, чи доброго вечора, чи доброго ранку, в залежності від того, коли ви мене дивитеся. На зв'язку Лілія Бойко, офіційний представник компанії New Life. Я дякую вам всім за підписку, дякую за вподобайки, дякую за перегляди, дякую, що залишаєтеся зі мною. Я продовжую працювати далі. І сьогодні хочу поговорити на таку тему, досить поширену, про подагру. Давайте розберемося, що таке подагра і як без шкоди для здоров'я з допомогою, за допомогою засобів від компанії Нового життя можна подолати дану хворобу. Подагра – це накопичення солей в організмі людини через те, що нирки слабо виконують свою функцію і не виводять в повній мірі, в повному обсязі, так як треба, сечу з організму людини. Нирки не справляються з виведенням сечі, якщо в людини є проблеми з підшлунковою залозою. І вже як наслідок болять суглоби. А суглоби болять через те, що свою функцію не виконують ні нирки, ні підшлункова залоза. І таким чином в суглобах відкладаються солі. Тому в першу чергу треба спрямувати свою увагу на те, щоб покращити роботу нирок та підшлункової залози. Якщо не врегулювати роботу цих органів, то ніякі креми і мазі вам не допоможуть позбутися подагри. В компанії Нове життя є дуже багато засобів і для підшлункової залози, і для суглобів, і для нирок. Все на трав'яній рослинній основі, без шкоди для здоров'я. Напишіть мені, будь ласка, в коментарі або пишіть мені в особисті повідомлення. Буду рада поспілкуватися з кожним з вас. Надамо безкоштовну консультацію. Будьте здорові!